Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 відняти 6 до 1 відняти 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирнит, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серниг. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 8 буде мінус 3, 1 відняти 4 буде мінус 3, мінус 3. Рівнює мінус 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.